Всіх вітаю. На жаль, кількість жертв після вчорашнього обстрілу в Києві збільшилась до трьох. Під завалами був знайдений ще один, ще одна людина, це чоловік. Тому станом на зараз три людини загинуло, в тому числі і немовля, а також більше двадцяти людей поранено. Що відносно цього обстрілу, в принципі, заявили наші європейські колеги, західні, в принципі, всі. Що готує Європейський Союз та Сполучені Штати, які санкції готують, і що знову чергове вже заявив Орбан, і про що він зараз говорить, і, в принципі, ми розуміємо їхнє бачення відносно України і, в принципі, Європейського Союзу і цілого світу загалом. Все це зараз обговоримо разом з вами, а поки поставте вподобайку, підпишіться на цей канал, обов'язково давайте витісняти весь проросійський контент, слухати українське, і тим паче верифіковане. Тож переходимо. Значить, посол Є С Європейського Союзу в Україні пані Катеріна Матернова після удару заявила наступне. Російський терор триває, стає все більш нахабним. Російський терор має бути зупинений. Ну, чудово. Чудово, що ви це заявили, пані Катерино. Тільки якби ще ще раніше, а окрім того, заяв ще і діяли відносно цього, робили конкретні кроки. Було б взагалі чудово. Те саме, в принципі, і британський прем'єр, значить, заявив, зробив заяву. Насправді, заяв зробило дуже багато країн Європейського Союзу, там і Австрія, і не тільки, до речі, Європейського Союзу, і Канада в тому числі робила заяви. Всі засуджували цей ганебний, підступний, жахливий терористичний акт, який здійснила Російська Федерація. Значить, що заявив Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії відносно цього, відносно цієї події. Вперше було пошкоджено серце цивільного уряду України. Ці боягузливі удари свідчать про те, що Путін вважає, що може діяти безкарно. Він несерйозно ставиться до миру. Ну, щоб ви просто розуміли. Несерйозно ставиться до миру. Це заява прем'єр-міністра про несерйозно ставиться до миру. Тобто диктатор, злочинець вбиває людей, просто знищує. І це дефініція визначення цього всього. Несерйозно ставиться до миру. Розумієте? Ну, за цією аналогією, там, в принципі, і Гітлер не дуже серйозно ставився до миру. Ну, якби, ну, газові камери, там мільйони людей вбиті. Ну, несерйозно. Якби, ай-яй-яй. Ну, серйозно, от ви серйозно відносно цього всього? Як ви це визначаєте?
Це наші най, най, одні з найстратегічніших партнерів. Ну, трошки, можливо, треба більш активніше і радикальніше, бо це, ну, не радикальніше, просто реально назвіть речі своїми іменами. Досить видумувати цей бред, несерйозно ставився до миру. Називайте речі своїми іменами. Просто тероризує, вбиває. Чи ви не хочете називати, бо потім треба якісь дії робити? Так і так треба робити дії. Без цього взагалі ніяк. Ніяк, розумієте? Пані Катерина так само там, ну, стає нахабнішим, більш нахабніше. Розумієте? Це вона вчора заявляла. А сьогодні е, міністр закордонних справ Андрій Сибіга зібрав е, шістдесят очільників дипломатичних представництв. Розумієте? Ну, в принципі, дипломатичні представництва, які є в Україні, в першу чергу в Києві, різних країн, держав. От він їх зібрав всіх і повез показати якраз будинок уряду, куди прилетіло. До речі, пам'ятаєте, всі ж розповідають, по-перше, що тут же супер П П О, все забрали зі всієї України, воно стоїть там, захищає парламент, все інше. Ну, так де ж це? Де ж все це? Ну, якщо за цією думкою, яку, яку, до речі, розганяє Росія, чергове, щоб розколоти і зіштовхнути суспільство один з одним. Ну, де воно все? Раз тут все П П О з України зібрано, і воно тут. Чому ж воно все долетіло? Ну, може, воно трошки не так, трошки інша реальність, а не ту, яку формує у вигляді наративів чергова Росія. Я вам ще інше нагадаю, що в цьому році, на початку року, там, здається, другого чи третього січня, я от зараз другого, здається, січня, не згадаю, шахед в урядовому кварталі вбив людей, так само прилетів в багатоповерхівку. І ще один поряд, там будинок художників прилетів. Згадайте таку подію? Було? От. Це також, до речі, про П П О. Але я хотів би акцентувати трошечки на іншому. Так ось цей будинок знаходиться за п'ятдесят метрів прямо за будинком уряду. Тобто в них є вже маршрут і ракет, і шахедів, як воно летить. Тим паче, як, якщо подивитись на карту, якщо ви відкриєте мапу і глянете мапу Києва, і глянете, що якщо летіти від Дніпра, а в принципі ракети і шахеди в основному там залітають по гирлах річок, а потім піти от від річки під прямим кутом, піти на урядовий квартал, і в першу чергу на сам будівлю уряду, то прямо за нею знаходиться цей будинок, от який також влучило. Тобто фактично місце влучання Кабміну, і за ним п'ятдесят метрів знаходиться місце влучання на початку року, коли загинули люди на багатоповерхівці. Те саме, той самий маршрут. А я вам далі скажу, що за, за тим будинком ще далі йде. А далі там за сто метрів офіс президента.
Це просто розуміти, що насправді це не яке не випадковість, що Російська Федерація вже давним-давно намагається вдарити по центру прийняття рішень, як вони розповідають. І вони це роблять е, умисно. Розумієте? Умисно. І коли вперше було пошкоджено серце цивільного уряду України, це говорить Стармер. А сьогодні, якраз під час того, коли е, Сибіга, міністр закордонних справ України, збирав дипломатів зі всього, зі всіх посольств, і були там, і, до речі, тут там була і пані Катеріна Матернова, яка є посол е, ЄС. І вона говорить, що вона говорить? Значить, я, е, по-перше, вона заявила, що це був ракета «Іскандер». От, що саме туди, що не шахед, а саме ракетою туди було влучання. Е, далі, вона говорить, я бачила це на власні очі. Путін, Путін точно знає, що він робить. Отут погоджуюсь повністю з пані Катериною. Балістична ракета «Іскандер», яка влучила в будівлю Кабінету міністрів, була наведена саме туди, в саме серце українського уряду. Ну, по-перше, сто відсотків я погоджуюся, і вам зараз навів приклад, чому саме, що це він навмисно, умисно б'є туди, він розуміє, що він робить, і Путін, і війська, вони знають, куди вони б'ють. І точно так же знають по будь-яких будівлях. І не слухайте Росію, яка розповідає, що це воно летіло зовсім інше, там цей. Вони б'ють завжди в точку. Туди, куди її цілять. Це перше. Друге, чому вже навіть Патарін, пані Катерина, вибачаюсь, е- говорить, що це серце українського уряду. Якщо ви дивитесь величезний будинок Кабміну десь, там праворуч, згори, влетіло в верхній поверх і типа, ну до чого, яке ж це серце? А я вам поясню чому. Про те, що вам мало хто, мабуть, розповідає або взагалі не чули. Насправді, якраз отам, де воно прилетіло, в тому крилі, на тих верхніх поверхах, і збирається Кабінет міністрів. Тобто весь склад, всі міністри збираються саме там. Весь цей будинок уряду – це кабінети, в яких там, там прем'єр, віце-прем'єр, інші працівники Кабінету міністрів працюють. А от саме там, де прилетіло, там збирається ось якраз Кабінет міністрів. Всі міністри для от засідання Кабінету міністрів, коли ви чуєте, воно де відбувається? От саме там. От саме в тому місці, куди прилетіла ракета, як говорить пані Катерина. Це, щоб ви розуміли, усвідомлювали, куди саме Російська Федерація била. Жодних там випадковостей. Чітко вдарила. Щоб ви розуміли. Далі. Ян Ліпавський, міністр закордонних справ Чехії, яку він заяву зробив? Це на Скажімо так, всі очільники, там багато очільників різних відомств європейських країн, які засудили цей удар. Але що сказав Ян Ліпавський, міністр закордонних справ Чехії, говорячи про Путіна? Боягуз, який нападає на жінок та дітей. Говорити сьогодні про припинення допомоги Україні означає стати на бік агресора. Ну просто аплодую, хоч хтось в цій, в цьому Європейському Союзі називає речі своїми іменами. Причому не просто якийсь там, це міністр закордонних справ, міністр міжнародного відомства, да, Чехії. Пане Яне, моя вам повага і дяка за те, що хоч ви називаєте речі своїми іменами. Ну просто, знаєте, міністр здорової людини, от просто, міністр закордонних справ здорової людини. Або здорової країни. Ну, в принципі, мене це не дивує, бо Чехія чітко знає, що таке Росія і, і Радянський Союз загалом. І Росія ж говорить, що вони послідовники Радянського Союзу. Вони, чехи, чудово пам'ятають Пражську весну шістдесят восьмого року, там, наприкінці серпня, як висаджувалися обманом, сів літак, захопило, потім висадилось двісті тисяч радянських військових, і там, не пам'ятаю, здається, п'ятсот танків чи скільки. Ну просто окупація відбулася в Чехії. І це ж глобальні речі, що потім відбувалось там. Тому чехи чудово усвідомлюють, хто така Росія, що від неї очікувати, і називають речі своїми іменами. Ще раз, пане Ліпавський, моя вам величезна повага. Зустріну вас особисто, якщо вдасться, подякую і обійму навіть. Бо ви цього заслуговуєте. На відміну від інших, які говорять про те, що зараз прям цитувати буду, несерйозно ставляться до миру. Ну от порівняйте просто заяви, да? Про Путіна. Перша, він несерйозно ставиться до миру. І друга, Путін боягуз, який нападає на жінок та дітей. Ну є різниця, от просто, скажіть мені, люди, от напишіть в коментарях. Ну для вас це відчутно, ви розумієте? Після кожної заяви, відповідно, мають бути відбутися якісь кроки. От несерйозно ставиться до миру, що маємо як наступний крок? Зателефону-, від, відправ-, зателефонувати йому, відправити йому листівку і сказати ай-яй-яй. Викликати батьків до школи. Ну що, я не розумію після такої заяви. Інше, що боягуз, який нападе на жінок та дітей. І що говорити сьогодні про припинення допомоги Україні означає стати на бік агресора. Все! Чітко, зрозуміло по поличках. Оце я розумію, пан Ліпавський, Чехія, наші сусіди. Розумієте? Ну майже, ми поряд живемо. Чітко усвідомлюють. Оце я розумію, міністр закордонних справ країни, яка усвідомлює, що відбувається в світі. На відміну від там угорських і інших, але до Угорщини зараз ми дійдемо. Розумієте, ось це такі заяви, які мають відбутися, які відбулися, що, що після цього?
Благо після цього Є С говорить, знову говорить, я вчора записував відео, проговорить, давайте ще поговоримо. От давайте вже дій. Бо цей дев'ятнадцятий пакет санкцій, про який я зараз буду говорити, ну вже обговорюється вже місяць, мабуть. Ну, місяць, мабуть, точно. Ще Урсула фон дер Ляєн про нього заявляла, Кая Каллас. Ну, всі заявляли, досі ми говоримо, і досі нічого нема. Розумієте? Значить, по, е, зараз вам скажу. Е, е, так. Представник, вибачте, представник є, я просто загубив новину, прям, хочу вам прям цитувати, щоб ви розуміли, щоб я можу і своїми словами пересказати. Я хочу просто, щоб ви чули, що ці очільники говорять безпосередньо, що вилітає з їхніх вуст. Не мої там, знаєш, щоб вони сказали, це ти там якось інтерпретуєш, щоб ви прям, я буду вам просто цитувати, що вони говорять. Значить, представник Європейського Союзу з питань санкцій Девід О'Салліван в понеділок, тобто сьогодні, полетів в Вашингтон і буде говорити про санкції. От, нарешті вони заявляють про санкції, вже не просто заявляють, а вже діють. От він полетів узгоджувати зі Сполученими Штатами ці санкції, бо хочуть, щоб Сполучені Штати до них доєдналися. От. В той самий час міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бесент говорить, в принципі, про те, про те саме. От. Що вони готові там на, накласти санкції, але очікують підтримки. Я вам просто скажу, що як воно... Ем, міністр зазначив, що США готові посилити тиск на Росію, але їм потрібно, щоб європейські партнери підтримали їх. Ну, от європейські партнери зробили всі заяви, отже, готові робити це. До вас полетів цілий спецпредставник Є С по санкціях прямо, не хто там десь, а по санкціях. Тому давайте вже сідайте, домовляйтеся, прям конкретні санкції. І не просто не тільки на Росію, а на інших, на другорядні ці вторинні санкції. Але я вам процитую, що сказав пан Бесент, міністр фінансів Сполучених Штатів. Зараз, <clears throat> зараз ми перебуваємо у змаганні між тим, як довго зможе протриматись українська армія, і тим, як довго зможе дотрима-, протриматися російська економіка. І якщо США та Європейський Союз зможуть втрутитись, ввести більше санкцій, додаткові мита на країни, які купують російську нафту, російська економіка зазнає повного колапсу. І це змусить президента Путіна сісти за стіл переговорів. Ну от всі хочуть з ним полялякати, знаєте, от поговорити, щоб він сів, сів за стіл переговорів. Просто не знищити його і оцю свору і шайку фашистсько-нацистську, розумієте? Рашистську. Всім треба з ним поговорити. Ну от, от, отак воно, знаєте.
І всі, причому, і в Європейському Союзі так само хочуть е- садити за стіл перемовин. Хоча накладіть санкції повністю зараз, гарні, добрі такі санкції, влупіть. Причому вторинні так само на Індію, Китай, ви вже ввели? От давайте ще всіх інших. На Росію в першу чергу введіть. Бо ви на Індію, Китай вторинні наклали санкції за те, що в Росії купують, а на, а на Росію не вводите. Оце якраз питання до, до Трампа. Ну, все ж таки, можливо, вже пора ввести. Причому, що заявляє Трамп? Що готовий перейти до другого етапу санкцій проти Росії. Я пропустив, коли був перший. От коли був перший пакет санкцій, після якого треба перейти до другого. Ну, можливо, давайте вже вводити і займатися нормальними речами, щоб не просто до тями, а привести ту погань, а впороти їх так гарненько. Бо вчора зробили заяву вісімсот десять безпілотних літальних апаратів, тринадцять ракет. Я про це вчора говорив. От. І що ви думаєте? Сьогодні сто сорок два безпілотники. Так, не вісімсот. Але нічого не змінилось, кожного дня летить. І сьогодні буде летіти так само. І прилетить, і постраждають люди. І не дай Бог, на жаль, ще знову загинуть. Ну, якщо так буде летіти, ну це, це просто величезна вирогідність, що хтось загине ще. Ну, у нас війна йде, а вони всі хочуть поговорити, ще щось там вияснити. І помахати, і сказати: Путін, ти несерйозно ставишся. Та йому пофігу на ваше несерйозно. Він вбиває. Поки ви говорите, він вісімсот безпілотників з тринадцятьма ракетами. І вбиває жінку з її двомісячним немовлям в неї вдома, вдома, не на фронті, не навіть не в прифронтовій громаді. Вдома, в, в, там, півтисячі кілометрів від лінії бойового зіткнення. От поки ви розмовляєте, санкції треба вводити і далі. Більш того, санкціями не можна обмежуватись. От як говорить Бесент, значить, ми перебуваємо у змаганні між тим, як довго зможе протриматись українська армія, і тим, як довго зможе протриматись російська економіка. Але, знову ж, одними санкціями цього буде недостатньо. Ви вже вводили санкції для Росії з чотирнадцятого року. Це ні до чого не призвело. Єдине, що наносить дійсно урон і шкоду Російській Федерації, окрім санкцій, яка звужує ці можливості, але не, не вбиває її, не руйнує. Руйнує її якраз Україна на полі бою. І в тому числі знищуючи легітимні об'єкти на території Російської Федерації. А значить, треба дати зброю, е, зброю для атак, зброю для оборони, в тому числі П П О ракети, щоб збивати. І підтримати іншими ресурсами. Розвідка, старлінки, все-все-все. Оце треба. І оце дійсно дасть ту змогу, щоб припинити це нарешті все, а не казати, що хтось несерйозно до чогось ставиться. Розумієте?
І накласти вже теж санкції на ті, хто дійсно постійно купляють російську нафту і газ, вторинні санкції. І, і не тільки на е, о, ні, ні, ці, Індію і Китай, а накладіть в першу чергу на Угорщину. А там є за що. От давайте я вам просто процитую, що вийшов Орбан, і він просто нам намолов. Значить, по-перше, він розповідає, що він нічого не хоче з Україною, йому все, ну, якби, є певні зауваження, але загалом він, якби, бачить Україну, бачить в Україні майбутнє. Отаке воно розповідає. Значить, я прямо процитую. Ми не хочемо штовхати Україну в нікуди. Ми не антиукраїнські. Ми хочемо майбутнього для України, бо сусідня країна, що розвалиться, теж нам не підходить. Ну, ви знаєте, я, можливо, би там би щось ще подумав би якось. Якби я не усвідомлював, чудово не розумів, що я вам вчора на прикладі Фіцо говорив, що ми завжди це бачимо зі своєї сторони, так? І м- моделюємо, а, начебто і вони так думають зі сторони України. І якщо вони говорять, що вони всі за те, щоб війна закінчилася якмога швидше, то ми думаємо, що щоб закінчилась, от як от зараз є, просто закінчилась. Але ні, вони думають, що війна в Україні має закінчитися швидко і бачать сценарій капітуляція України і повне захоплення Росії. Тому коли розповідають, країна, що сусідня країна, що розвалиться, теж нам не підходить. Їм не підходить. Але я переконаний, що якщо запитати, а вас буде влаштовувати Україна в складі Росії, вони будуть, вони, це Орбан і його шайка, будуть плескати в долоні, казати, о, це нам те, що треба. І потім будуть шукати собі нові ролі, як вчора так само заявляв Фіцо. Вчора на, на днях. Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини. От така сама історія, розумієте? Вони не бачать. Вони не бачать України загалом. Я вам зараз поясню це на, не просто на прикладах, а на їх же словах. Що вони взагалі не бачать, якщо вони а, не бачать Європейський Союз країною, то про яку Україну? Зараз вам прочитаю. Значить, е, Орбан заговорив за вибори. Я нагадаю, що наступної весни, у двадцять шостому році, в Угорщині будуть відбуватися вибори. Вибори будуть відбуватись в парламент, на основі якого збирається коаліція, а потім призначається прем'єр-міністр і весь кабінет міністрів відповідної країни, тобто Угорщини. І якщо переможе і буде сформована коаліція не та, яка зараз, то Орбан вилетить зі свого місця, зі своїм цим прихлібателем Сіярто, і все, і більш нічого не буде. Але він же починає робити заяви, що якщо переможе опозиція, то це занурить Угорщину в хаос. Розумієте, все, маніпуляції поперли. Уже про це розповідає.
Значить, я вам просто процитую. Він, е, говорячи, розповідаючи про Угорщину, про свою, про вибори своєї Угорщини, значить, він обмовився, або ми, ну, я думаю, що не обмовився, він зробив певні точно заяви, розумієте? І от давайте послухаємо, що. От я вам зараз зачитаю, ви послухайте. Зрозуміло, що в Угорщині є лише два варіанти у стратегічному плані. Ми повинні вибрати між ними. Обидва можливі. Обидва мають чіткі контури, чітку структуру, зміст. Можна обрати один. Перший – приєднатися до брюссельської політики. Я думаю, що це матиме катастрофічні наслідки та призведе до хаосу та бідності. Ми просто причепимо вагон Угорщини до поїзду, до поїзда Європейського Союзу. Значить, якщо ви не зрозуміли, я вам просто поясню, що я зараз сказав. Він, оцей вагон до поїзду, вагон Угорщини до поїзду Європейського Союзу, і що приєднатися до брюссельської політики, це не про нього. Це про його опонента Петер Мадяр. Це лідер опозиції, який має величезні рейтинги. І зараз на парламентських виборах його партія перемагає, обходить Орбанську партію. Але питання ж не тільки, щоб перемогти, треба створити ще коаліцію. І вирогідність створення такої про нової провласної коаліції дуже велика. Тому Орбан розуміє, що він може програти ці вибори, втратити своє місце, яке він займає там багато років, і вилетіти загалом. І при цьому, причому на цьому ж може не зупинити, не зупинитися. Той же Мадяр, я переконаний, ініціює е, розслідування до, від, до Орбана, е, відповідно до нього, відносно до нього, і Сіярто, і, в принципі, всієї команди. І знайдеться там і маніпуляції, і фінансові махінації. Я переконаний, що багато чого знайдеться. Тому він чудово усвідомлює, що це його смерть політична. Це політична смерть. І він починає говорити про то. І в якому контексті він говорить, що Мадяр, якщо, якщо ви проголосуєте за нього, то ви приєднаєтесь до брюссельської політики, тобто до Євросоюзу. І ми просто причепимо вагон Угорщини до поїзда Європейського Союзу. От про що він говорить. І ще, я думаю, що це матиме катастрофічні наслідки та призведе до хаосу та бідності. Тобто, очільник держави, яка отримує десятки мільярдів, не мільйонів, мільярдів євро щорічних дотацій з Європейського Союзу, розповідає про те, що їх в Європейському Союзі, і членами в складі якого вони є, очікує хаос та бідність. Ви просто вдумайтесь в це. Розумієте? От і все.
А, натомість Орбан переконаний, що єдиним позитивним сценарієм для Угорщини буде перемога саме його політсили. Інший варіант для Угорщини – дотримуватись моделі, яку ми будували приблизно десять років, сказав угорський прем'єр. Так він, ми ж чудово зрозуміємо, що він там собі вибудовує, які відносини з Росією в першу чергу, на якій він нафтовій голці сидить. Розумієте? От і вся історія. І коли він таке заявляє про Європейський Союз, що він ще ж там інше, що він не бачить майбутнього в Європейському Союзі, розумієте? Що він е, розвалиться, цей Європейський Союз. Ем, Орбан, який заявив, що ЄС ризикує розпастися протягом наступного десятиліття. Розумієте? Він в Європейський Союз не бачить, що він буде, буде існувати. Що там говорити про Україну? Тому і оці його заяви про те, що ем, ми бачимо майбутнє для України. І країна, що розвалиться, нам теж не підходить. Ну, все логічно, бо він бачить Україну в складі Росії. Точніше, українські області в складі Російської Федерації. І для нього все буде, нічого розвалюватись не буде. Йому підходить. От і всі заяви. А не, і не ведіться потім, а потім виходить, заявляє про те, що ой, нас Україна там не дає нафту, ой, що ще, ще щось робить, щось там інше. Не ведіться на це все. Це звичайні падавани Російської Федерації, які постійно заявляють. Розумієте? От і вся історія. На цьому, на сьогодні все. Багато ще новин, але і так вже знову багато вам наговорив, пояснюю. Тому, будь ласка, підпишіться на цей канал знову, поставте вподобайку, прокоментуйте, що ви думаєте про заяви Орбана в першу чергу і про заяви наших європейських там партнерів, які, окрім е, пана Яна Ліпавського, е, які роблять заяви. Напишіть це в коментарях, будь ласка. Ще раз підпишіться, поставте вподобайку. Підтримуйте Збройні Сили України і будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони. Хлопці, дівчата просто будуть бачити, ваша гривня їх підтримує. Це момент єдності, момент їх мотивації, момент їх підтримки. Будьмо загалом єдності, бо ми на своїй землі. І слава Україні!